Дорогі наші вчителі, земний уклін вам, невтомні трудівники і терпеливі вихователі.
Знайте, що всі ваші учні, де б вони не були, люблять вас і несуть у своїх серцях золотий засів, який ви засівали своїми руками день у день, з року в рік.
Добра вам, щастя, слухняних учнів і сонячних днів.
Дорогі вчителі, ми щиро вітаємо вас із професійним святом. Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
А сьогодні на це свято щастя зичим вам багато, хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.
Одна земля, одна надія, і сонечко для всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа ціла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терни розлуки, що є кохання на землі. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа ціла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче душа ціла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче щоб зорі падали в долоні. На цьому наша святкова програма завершується.
Дякуємо вам за те, що ви у нас є.
Бажаємо вам всього найкращого!